Слава Ісусу Христу! Шановні гості свята, дорогі наші герої-повстанці! Від щирого серця вітаю вас з сьогоднішнім святом, 68-ю річницею створення Української головної визвольної ради. Це справді величне свято в героїчній історії українського народу. Попри те, що нам нав'язують міф, що український народ – це народ гречкосіїв, хліборобів, що ми живемо по принципу «наша хата з краю», ми справді маємо чим пишатися нашою величною героїчною історією, в якій є великі наші герої Коновалець, Шухевич, Бандера, які є також славні українські сторінки, в якій є також багато куплених запроданців, які сьогодні висвистують і говорять і не дають мені сказати. Я хочу нагадати вам, шановні герої-повстанці, що наші предки-козаки наводили жах на московських царів, татарів та польських панів. Це ми, українці, в 40-х роках протистояли проти пекельної машини сталінських репресій. Це українці в 60-х роках були авангардом руху шістдесятників. І завдячуючи їм розвалилась комуністична імперія. Це ми з вами зовсім недавно показали всьому світу наш національний спротив. Це український Майдан та Помаранчева революція. Але повертаючись до приводу, який сьогодні нас зібрав. В історії України є багато славних дат, але 14 липня 44-го року є особливою датою, яка засвідчує, що українська повстанська армія було не просто об'єднання людей, які воювали за свої хати, а це були великі люди, які мислили по-державницьки. І саме вони створили УГВР, керівний політичний орган воюючої України. Трагічна доля багатьох членів УГВР цьому свідчення. Їхнє найкращою пам'яттю для наших героїв будуть наші справи та вчинки, будуть наші діла. І словом, і ділом ми повинні підтверджувати і продовжувати нашу велику українську національну пам'ять. І я вірю і переконаний, що ми зможемо зберегти той найцінніший дар, який ви здобули для нас, шановні повстанці. Це наша українська мова, це наша воля, це наша незалежність. Слава героям! Слава Україні!